Сьогодні нашим захисникам передали ще один автомобіль – це камуфльований Міцубісі. Це чудовий варіант для військових, оскільки надійний, міцний і непримхливий у обслуговуванні. Автомобіль придбали за кошти платників податків Кременчука. Бійцям нашої тероборони потрібно було авто. І з цим проханням вони звернулись до міської влади. І в найкоротші терміни їх запит було виконано.
Було прохання від хлопців, щоб в них був маневрений автомобіль для виконання поставлених завдань. За кілька тижнів це їхнє завдання нам було виконано. Вітаємо. Ключі.
Дякую, Віталій Олексійович, міській владі. Дякуємо. Цей автомобіль буде виконувати бойові завдання на Донбасі. Дякую.
Дякуємо. Ну, нехай він допоможе вам їх виконувати результативно і без втрат.
Дякую.
Впевнений, це найважливіше зараз.
Віримо, що автівка прослужить нашим захисникам довго і виручить у скрутну хвилину. Допомога армії – це обов'язок кожного з нас. Військові на фронті оберігають наш спокій. Небо над головою блакитне і без диму від вибухів лише завдяки їм. Все буде Україна. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.